Аб'юзери, сталкери, кривдники. Як захистити себе у сучасному світі? Що робити, якщо зазнали фізичного насильства? Давайте розберемось. Які ознаки фізичного насильства? Розпізнати фізичне насильство – це перший крок до вирішення проблеми. За якими ознаками це зробити? Якщо вас били навмисно, обмежували або не давали рухатись вільно, якщо хтось погрожував вбивством або створював ситуації, небезпечні для здоров'я. А також, якщо вас обманом змушували вживати наркотики, пити алкоголь, приймати неправильні ліки або відмовили в медичній допомозі. До всіх цих ознак можна ще додати сексуальне домагання, фінансові утиски і образи. Які перші дії слід вжити, якщо особа підтвердила статус жертви фізичного насильства? Спершу переконайтеся, що ви в безпеці. Якщо потрібно, зверніться до лікаря. Потім повідомте поліцію про насильство та пройдіть медичний огляд. Це буде один з ваших доказів. Іншими доказами можуть бути фото та свідчення свідків. Які юридичні можливості доступні жертвам фізичного насильства? При фізичному насильстві допоможе поліція та суд. З їх допомогою можна обмежити контакт з насильником та захиститись від подальших нападів. Як отримати допомогу та підтримку? В першу чергу, допомогу та підтримку можна отримати від людей, яким довіряєте – друзів, родичів, сусідів. Домовтесь, що в разі потреби вони викличуть поліцію. Це буде один з пунктів вашого плану безпеки, приклад якого можете знайти за посиланням під відео. Також в Україні працюють професійні консультанти для жертв насильства і соціальні служби. Якщо ви травмовані, їдьте одразу в лікарню і зафіксуйте ушкодження. Якщо не можете поїхати, сфотографуйте на телефон. Це все знадобиться для заяви в поліції. Які види правової підтримки доступні жертвам фізичного насильства? Підтримка від юристів і неприбуткових організацій. Вони допоможуть вам з правовим питанням на будь-якому етапі. Що робити, якщо жертва боїться повідомити про насильство через страх або інші обставини? Якщо боїтесь офіційно повідомляти про насильство, то розкажіть людям, яким довіряєте, або подзвоніть на анонімну лінію допомоги і отримайте конфіденційну підтримку. Які поради є для жертв фізичного насильства, щоб захистити свої права та безпеку? Найголовніша порада – не мовчіть про насильство. Звертайтеся за допомогою, дотримуйтеся правових процедур і співпрацюйте з правозахисними органами та адвокатами. Ваша безпека і права на першому місці.
Як можна забезпечити свою безпеку після подачі заяви про насильство? Після подання заяви про насильство важливо дбати про свою безпеку. Змініть місце проживання, використовуйте захисні засоби та зберігайте важливі документи в безпечному місці. Щоб запобігти або протидіяти фізичному насильству, потрібно знати свої права. У продовженні цього інтерв'ю ви дізнаєтесь ще більше про юридичні та соціальні аспекти фізичного насильства, його підводні камені та нюанси. Не мовчіть і бережіть себе.